Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми – це Людмила Нецкіна, голова правління громадської організації людей з інвалідністю «Гармонія». Говорити ми сьогодні будемо про кавовий острівець, службу перевезення і інші проекти «Гармонії». Доброго дня, пані Людмило.
Доброго дня.
Дякую, що в таку негоду ви до нас все-таки доїхали і знайшли час. Скільки сьогодні проєктів на рахунку «Гармонії»? Дуже багато років «Гармонія» робить дуже багато, скажімо, проєктів, які зараз у розробці, які зараз в дії, скажімо, і які з цих проєктів є основними.
Е, ну, дякую за питання, тому що е, насправді наша організація, ми е, з дві тисячі другого року дуже багато е, зробили і робимо саме для людей з інвалідністю, які проживають в місті Вінниці, а також і е, поза межами. Ми долучаємося до написання якихось державних програм, тому що, е, знаєте, вже так як в нас є якийсь досвід, то вже ми можемо теж е, його десь втілювати і допомагати якимось державним інституціям. Е, зараз основні про-, зараз наші основні проекти – це, звичайно, ну, повномасштабна війна, вона внесла свої корективи, тобто це в більшості це допомога людям. Ми, звичайно, більше акцент беремо саме на людях з інвалідністю, тому що це наша цільова група і це найбільш незахищена верства населення. Тобто ми допомагаємо людям з інвалідністю як місцевим людям з інвалідністю, тобто які проживають на території Вінницької територіальної громади. Також і ми намагаємося допомагати людям з інвалідністю, які є внутрішньо переміщеними особами, тому що в них, ну, в них питання, напевно, такі ж, як і в нас є, але, я думаю, їм трохи складніше, так як вони змушені були покинути домівки, покинути свої міста і зараз мають, зараз повинні обживатися в громаді, і ми хочемо, щоб їхнє проживання і їхнє перебування на території нашої громади, воно було максимально комфортним, наскільки це можливо. Тому ми десь теж дома-, десь теж допомагаємо їм у цьому. Ну, основними такими нашими, звичайно, постійно діючими програмами, які є, це програма, про яку ми будемо в подальшому говорити, це саме служба перевезення, тому що, ви знаєте, дуже багато чого залежить від комфортного добирання з місця на місце, тобто інколи там людині потрібно в лі-, в якісь заклади охорони здоров'я або...
І ось тут саме в цьому моменті я б хотіла, ну, наголосити особливо, що служба перевезення зараз працює і для людей з інвалідністю внутрішньо переміщених осіб. Це просто, ну, це підкреслити. Якщо ми вже зачепили цю тему, то декілька слів про службу перевезення, як вона працює сьогодні, хто нею може скористатися, викликати, куди можна поїхати, ну, все про цю службу.
Е, ну, насправді служба перевезення працює в Вінниці з дві тисячі шостого року, е, завдяки е, тому, що це є, м, е, що фінансування нам е, дає Вінницька міська рада, тобто ця програма є постійно діючою, ця програма є в пріоритеті, тому що всі розуміють, е, ну, для чого ця служба працює. Що ця служба, е, знаєте, так як в нас є в стратегії міста Вінниці прописано, що комфортні умови для всіх, тому е, завдяки цій службі перевезення це також якби е, оцей один з пріоритетів мі-, е, програми, він є забезпечений. Е, м, е, Цією службою перевезення можуть скористатися люди з інвалідністю першої і другої групи інвалідності, е, які є е, членами Вінницької територіальної громади, але і також е, вже е, цією службою перевезення можуть скористатися люди, які є внутрішньо переміщеними особами. Тобто не завжди е, всі знають про цю програму, тому е, коли да- навіть до нас приходять люди за якимись іншими, е, з якимись іншими питаннями, ми завжди їм даємо контакти, завжди е, розповідаємо про те, що є така можливість, і е, всі послуги, які надаються службою перевезення, вони є безкоштовними саме для користувача. Е, Тому що, е, ну, як я вже попередньо сказала, е, частково, е, ну, цю фі- службу перевезення фінансує Вінницька міська рада. Е, Також в цьому році і в і в кінці минулого ми мали можливість трошки підсилити за рахунок грантових коштів. Е, Це саме завдяки проєкту м, громадської організації «Ліга сильних». Е, Це є організація, м, об'єднання організацій людей з інвалідністю. Тому якби тут вони теж нам трошки е, допомогли, тому що, знаєте, зараз є дуже великою проблемою в, е, в цінах, тому що дуже, знаєте, збільшились ціни на паливо, на всі інше. Тому ми десь там частково можемо і підсилити за рахунок якихось донорських коштів. Е, Так само службою перевезення можуть скористатися люди з інвалідністю, е, не люди з інвалідністю, а люди, які тимчасово втратили мобільність, е, тобто мо- е, можливість пересування. Е, Тут важливо, щоб вони дали нам, е, надали нам якийсь підтверджуючий документ. Це може бути виписка від сімейного лікаря або виписка з лікарні. І все, е, службою перевезення можна користуватися з понеділка до п'ятниці, там з восьмої до шостої. Але якщо є якісь такі екстрено виклики, там не виклика, а ви потрібно людині поїхати там на вокзал або з вокзалу, то ми е, працюємо цілодобово, але, звичайно, що єдиний нюанс, що заявку потрібно робити заздалегідь. Тобто ми не працюємо як таксі, що там е, всього зараз позвонили і до вас приїде машина. Тобто по- е, попередньо за два робочих дні людина телефонує, робить е, замовлення, і машина до неї приїжджає в назначений час. Е, Тобто там, ну, все дуже просто зробити і просто замовити цю службу. Е, Номер телефону можу навіть вам сказати, це нуль шістдесят сім сорок три три нуль шістдесят два. Е, В робочий час дзвоніть, замовляйте, і ми завжди вам допоможемо комфортно добратися з точки А в точку Б. Так само ще при службі перевезення у нас діє служба супроводу.
Тобто це є також той самий номер, дзвонити по тому самому телефону, замовляти, якщо, наприклад, люди, люди живуть на поверхах, і зараз, <laughs> зараз це взагалі актуально, тому що, тому що дуже часто вимикають світло, не працюють ліфти, але є такі будинки, де взагалі ті ліфти не передбачені, і людина по факту не має можливості вийти з дому для того, щоб, не знаю, елементарно поїхати в заклад охорони здоров'я або в центр надання адміністративних послуг, якщо є якась така, ну, питання чи проблема, яку їм потрібно вирішити, тому також є можливість скористатися саме службою супроводу.
У вас ще є один такий проєкт, він називається «Кавовий острівець». Що це за проєкт, що у його рамках планується, ну, зробити?
Ну, цей проект у нас вже є досить теж давно. Колись ми, ну, вирішили започаткувати якусь таку свою справу, принаймні спробувати це зробити, але, звичайно, основний акцент і основне питання – це було працевлаштування саме людей з інвалідністю. Тому що люди з інвалідністю, вони є неконкурентноспроможними на ринку праці і не завжди роботодавці розглядають людей з інвалідністю як повноцінних працівників. Тому ми вирішили, знаєте, можливо, десь трошки змінити стереотипи, стереотипні ставлення щодо працевлаштування. Тому що от саме завдяки цьому проекту ми в найбільшому торговому центрі нашого міста відкрили кавовий острівець, де працюють люди з інвалідністю, де працюють у нас два хлопці, які мають інвалідність. І, напевно, через місяці три-чотири до мене звернувся підприємець, який має схожий бізнес, і запитав, чи можу я йому знайти працівника, тому що він побачив, як працюють у нас на острівці працівники, про те, що вони, ну, приходять вчасно на роботу, що вони виконують свою роботу.
А який це центр торговельний?
Це торговельний центр «Мегамол».
Просто один. Угу.
І знаєте, що, що важливо, що саме власник торгового центру Андрій Андрій Андрійович, він нам на пільговій умові надав в оренду приміщення, тобто, що ми там платимо не такі великі кошти, як це роблять інші. Тому за одну гривню там умовно, але ми там оплачуємо і комунальні послуги, і все інше. Але це так, що говорить про соціально відповідальний бізнес, який розуміє, що підтримка саме таких ініціатив, вона є важливою, тому що навіть, знаєте, до повномасштабного вторгнення працевлаштування людей з інвалідністю – це була велика проблема. Ми з цим працювали, працюємо і, думаю, будемо працювати далі. Тому що, знаєте, насправді, коли люди з інвалідністю навчаються вдома, тобто вони, в них немає такого, знаєте, етапу соціалізації, потім в подальшому вони в університетах або в якихось навчальних закладах навчаються або на заочній, або на дистанційній формі навчання, то питання працевлаштування потім стоїть дуже гостро, тому що люди не мають оцих соціальних навичок для того, щоб йти в соціум і далі працювати на таких самих умовах, як працюють інші. Ну, звичайно, там є якісь питання, можливо, в облаштуванні робочого місця, але це вже, типу, така другорядна проблема.
Ну, це, це, до речі, дуже е, важливий момент.
Можливо, скажімо, в інших торговельних центрах теж захочуть ось цей досвід перейняти, і вони можуть до вас звертатися, маю на увазі до голови громадської організації людей з інвалідністю «Гармонія» Людмила Нецкіна, яка сьогодні є нашою, нашою гостею, і ну, пропонувати працевлаштувати людей, ну, власне, наприклад, робити гарну каву, і думаю, що це лише на користь.
Ну, знаєте, ну, люди з інвалідністю насправді є багато фахівців і в інших сферах. Тобто, але тут, ну, тут потрібно шукати роботодавців, які готові взяти на себе цю відповідальність, тому що, ну, насправді, я говорю, тут саме питання не тільки до роботодавців, але й до самих людей, чи готові вони працювати, чи готові вони змінювати якісь свої, знаєте, свій повсякденний там, е, своє повсякденне життя, там, коли вони не виходячи з дому. Тобто більшості багато хто хоче працювати умовно там на віддал-, на віддаленій роботі, тобто з дому. Тому тут говориться все-таки про те, щоб люди виходили з цієї зони комфорту, але і говориться про те, щоб вони не просто виходили з зони комфорту, а про те, що вони були конкурентноспроможними, щоб їх брали на роботу не тільки через те, що в людей є інвалідність, і потрібно умовно закрити для підприємця ту чотирьохвідсоткову квоту, яка існує в державі. Тобто, якщо там підприємець, в нього є певний штат, і якщо, якщо чотири відсотки від загальної кількості працюючих в нього немає людей з інвалідністю, оцих чотири відсотки, то він має платити штраф. Але якщо подивитися на державні інституції, то навіть вони не забезпечують цю чотирьохвідсоткову квоту, навіть вони не працевлаштовують цю кількість людей, яку потрібно. Тому якби тут, знаєте, тут така проблема, вона є глибокою, і, ну, над якою, я думаю, що треба буде, напевне, довго працювати всім і знаходити якісь правильні шляхи вирішення для того, щоб все-таки люди не боялися і працедавці не боялися і, ну, брати людей з інвалідністю, і так само люди з інвалідністю не боялися йти працювати. Тому що так, це, ну, це складно, насправді. Це, ну, не знаю, інколи там людині, ну, потрібно довше часу для того, щоб зібратись, та, на роботу. Але це все треба прораховувати, це все треба проговорювати і все-таки планувати в подальшому своє життя, що ти все-таки працювати і виходити десь от за межі от свого дому і свого комфорту.
Люд, ще один такий, ну, я навіть важко це назвати проектом, але є проблема, проблема з памперсами. Є люди, які ем, лежачі. Е, не лише лежачі, я так розумію, що іншим, можливо, категоріям людей з інвалідністю теж потрібні памперси. Раніше їх видавали через сімейних лікарів. І з початком повномасштабної е, агресії е, це стало проблемою. Е, проблемою тому, тому, що також і для людей внутрішньо переміщених також є ця потреба в памперсах. Е, і ви цю проблему намагаєтесь вирішити, ваша організація має на увазі. Як ви її вирішуєте? Тобто, і де сьогодні люди можуть отримати памперси, які іноді, ну, скажімо так, це доволі дороговартісний момент, тобто пачка памперсів доволі недо-, недешево коштує, а людям, які лежачі, це взагалі там потрібно.
доволі багато, і це на сімейний бюджет таке навантаження. Ось як ви вирішуєте цю проблему?
Ну, насправді тут дуже багато різних, ну, ця проблема, вона насправді дуже, в неї є багато таких маленьких проблем. Так, знаєте, з початком повномасштабного вторгнення ціни на засоби гігієни, вони дуже зросли. І навіть коли бюджети лікарень закладали якусь там певну суму на закупівлю, там, то ці ціни виросли майже в півтора-два, півтора-два рази. Тобто бюджет закладів, вони, ну, бюджетні установи, вони не можуть так швидко змінювати свої, свої бюджети для того, щоб закупувати, закуповувати більшу кількість або на більшу, або давати більшу ціну. Тому саме через це ми зрозуміли, що це є теж великою проблемою не тільки в місті Вінниці, але ми, ну, звичайно, працюємо в місті, тому ми намагаємося допомогти і забезпечити потреби саме місцевих мешканців, а також мешканців, які є внутрішньо переміщеними. Для того, щоб елементарно людині, яка там прибула тільки в Вінницю, їй через заклади охорони здоров'я отримувати засоби гігієни, то це потрібно, не знаю, там, писати заяву про те, що людина потребує, потім, потім заклад охорони здоров'я має внести їх в бюджет, тому що це, ну, якби це така досить, знаєте, непроста процедура. Тому ми зрозуміли, що десь тут ми теж маємо підсилювати е, і допомогти людям, тому що якщо там, умовно, раніше там пачка підгузків коштувала там триста п'ятдесят-чотириста гривень, то зараз шістсот-шістсот п'ятдесят. Тобто ми розуміємо, що це, ну, і людині треба на один місяць, її не одну, і інколи не дві. І ми розуміємо, що це така, ну, якщо людина отримує якусь пенсію або соціальні виплати, то, ну, це більшості цих коштів вони будуть йти саме на засоби гігієни. Тому спочатку повномасштабного вторгнення це питання ми вирішували за рахунок наших гуманітарних штабів, які є в місті. Вони нам постійно допомагали, це там і штаб, який координує Подільська громада, це і багато різних волонтерів, які до нас приїжджали і приїжджають, і ми їм завжди озвучуємо цю потребу, і вони десь, якщо знаходять або десь передають за кордону ці засоби, то вони, ну, знають, куди їх зразу привозити, і вони знають, що ми їх дійсно передамо людям. Тому що, знаєте, як показує практика, зараз зайти на, не знаю, на о ел ікс або куди-небудь, то можна знайти цю всю гуманітарну допомогу, яку продають. Тобто всі, ну, впевнені в тому, що ми її продавати не будемо, що ми її дійсно будемо передавати людям. Ну і так само в нас зараз є гранти, які нам також дають саме на закупівлю і на закриття оцієї потреби. Тому що, ну, люди з інвалідністю – це є одною, одна з такої, знаєте, найбільш вразливих категорій населення. І тому е, ми маємо теж зі свого, свого боку теж якби допомагати, ну, не тільки людям, але, можливо, і місту вирішувати це питання. Тому ми шукаємо якісь шляхи вирішення, ми шукаємо Шукаємо можливість, де їх взяти, шукаємо можливість, де їх купити. Тобто ми, у нас цей процес іде такий, знаєте, безперерв-, безперервний і постійний.
А тобто, фактично, до вашої організації люди можуть звернутися, ну,
Так, да, да. До нас звертаються, ми працюємо, ми знаходимося на Винниченка п'ять, е, з десятої до шістнадцятої години до нас можуть прийти, е, і ми можемо допомогти там, тим, що в нас є в наявності, але у нас, ну, в більшості ми намагаємося контролювати, щоб у нас там всі розміри і все, що там потрібно людям, щоб в нас було. Але я ж кажу, що, е, тут все-таки потрібно, е, якісь і, і системно вирішувати.
системно, скажімо, якесь забезпечення.
І, наприклад, знаєте, є така ще одна проблема, якщо, наприклад, людини сімейний лікар не, він є приватним, тобто, ну, зараз же завдяки там реформі охорони здоров'я,
Люди можуть обирати сімейного в приватній клініці, так.
да, в приватній клініці, але якщо людина, там, маючи лікаря в приватного, так, вона не має права отримувати від держави, вона не має права отримувати підгузки. Тому що цей лікар, ну, типу, це він не є прикріплений до е, якогось там конкретно там лікарняного закладу, і тому е, ці люди, вони теж, типу, є, тобто, ну, ти маєш не шукати собі хорошого лікаря, якого ти знаєш, а ти маєш йти там, умовно, до якого є, бо так ти зможеш тільки отримувати засоби гігієни. Тому що тут, тому це теж якби є проблема, і ми теж якби думаємо, як цю проблему вирішити. І, е, все-таки в нас є бажання, ми вже про це говорили з департаментом, але хочемо все-таки знайти якийсь шлях вирішення цього, цієї проблеми. Тому що, ну, і, знаєте, я хочу ходити до того лікаря, якого я хочу, а не який мені дасть памперси, да, ну це умовно так, да.
Дасть памперси. Умовно. Люди, скажіть, будь ласка, буквально три хвилини до завершення ефіру, але хотіла ще запитати вас про роботу гуманітарного штабу. При вашій організації він працює. Ну, я так розумію, що, напевно, він не дуже великий, але все-таки вже не дуже великий, але все-таки він працює, він роздає, за його допомогою людям роздають речі, засоби гігієни.
Вже не дуже великий.
Ем, які проблеми з забезпеченням роботи штабу і що там сьогодні можна отримати людям, які нас, наприклад, дивляться, слухають?
Ну, насправді, зараз у нас там не дуже такий великий перелік, тому що з початком повномасштабного вторгнення у нас було все. Нам привозили як люди, так і волонтери. Тобто у нас такий він був, пов-, ну, такий, знаєте, масштабний це було всі. Але зараз вже якби є досить багато різних ініціатив, які допомагають також людям. Тому у нас там залишилося, до нас привозять з... У нас є один волонтер, який нам постійно привозить багато різних овочів, картоплю. Ну, вже, напевне, знаєте, вже всі в Вінниці, хто є, вони вже всі знають, тому що в нас бувало таке, що за день приходило до трьохсот осіб, щоб отримати картоплю.
Е, так само ми роздаємо підгузки. Е, перед цим у нас була, м, програма ПРООН, ми роздавали одіяла, ковдри, там спальні мішки, термоси. Тобто якась там частина зараз навіть ковдри, подушок у нас є, то ми теж можемо допомогти. Але, звичайно, з, е, наша така найбільша, ну, наш пріоритет і цільова група – це люди з інвалідністю. Тобто ми намагаємося в більшості допомогти цим людям. А вже якщо є можливість, то ми, звичайно, допомагаємо іншим. Але от конкретно цільова група наша – це люди з інвалідністю.
Ну і буквально хвилина до завершення ефіру. Які проекти попереду? Що плануєте?
Ну, насправді, е, знаєте, ми до початку повномасштабного вторгнення ми досить активно займалися питаннями забезпечення архітектурної доступності, тобто тому що це є, є і була проблема, а зараз, е, після того, як наші військові багато отримують травми і повертаються на місця, то це питання стане також дуже актуальним. Бо, знаєте, багато хто говорив, що це не на часі, не на часі, але насправді ця проблема, вона як була на часі, так і буде на часі до цього часу. Тому зараз важливо також ці питання підіймати і саме працювати з, е, питаннями забезпечення архітектурної доступності для людей з інвалідністю в містах, районах і в державі. П-, питання транспортної доступності, тому що, ну, служба перевезення добре, що є в місті Вінниці, але не всі міста її мають. І там, ну, наприклад, на райони ми не можемо їздити, тому що, ну, наша служба, вона працює в межах міста Вінницької територіальної громади. Тому саме важливе питання доступності, і все-таки цим ми, я думаю і знаю, що ми будемо далі працювати, е, тому що це, знаєте, є одна з наших таких пріоритетних напрямків, які були, є, і я знаю, що будуть і в подальшому.
Люди, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії, навіть не дивлячись на таку не дуже гарну погоду. Ем, я нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми була Людмила Нецкіна, це голова правління громадської організації людей з інвалідністю «Гармонія». І говорили ми сьогодні про кавовий острівець, про службу перевезення і про інші проекти «Гармонії», які сьогодні діють і які а, заплановані. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.